Пане Романе, хочу поговорити про одну з головних подій сьогоднішнього дня і вчорашнього вечора – звільнення головкома Валерія Залужного і призначення на цю посаду Олександра Сирського та команди, я би сказала так, тому що називають там і інші імена та прізвища за різними напрямками, хто може бути призначений, ця вся робота в процесі відбувається, так? Сирський назвав уже завдання, які стоять перед ними загалом. Як ви бачите, як може змінитися ситуація загалом, так, виходячи від там стилю управління до того, як це позначиться безпосередньо на фронті, ну і так далі. Ваше бачення от змін, які наразі от надходять?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Залужному і його команді, яка 2 роки підряд під час повномасштабного вторгнення відбивала атаки ворога і звільняла наші території. І це дуже важливо. Це героїчні люди, професійні люди. Я думаю, ну, по факту більших професіоналів в світі немає, які саме приймали участь у такій сучасній війні такого масштабу. Інших таких немає. Це ми маємо розуміти. Що стосується зміни головкома, ну, я свою точку зору вже говорив, я з повагою відношусь до Сирського і до Залужного, але я казав, що Залужний на своєму місці і, скажімо, його, я не бачив необхідності в його заміні. І це факт. Щодо того, як зміниться фронт, ну, це ми побачимо безпосередньо на фронті, і все буде залежати не тільки від прізвища Сирський, це там або <clears throat> хтось інший, це буде залежати від кількості ресурсів, які будуть, бо тільки від кількості ресурсів залежить характер бойових дій, який можна буде планувати. Щодо тих людей, які були названі, ну, не Сирським, а президентом, звучали імена Сухаревського, Гнатова, Драпатого, інших. Я всіх цих людей знаю, це легендарні, порядні люди, талановиті офіцери і генерали. І якщо вони будуть в команді, то це, звичайно, підсилить Збройні сили, якщо ми на найвищому рівні мається на увазі.
Так, ну Сирський, як я вже говорила, він назвав основні завдання на посаді головкома, що це чітке і детальне планування дій, найшвидший раціональний розподіл необхідного для бойових дій, там знати потреби фронту і так далі, і так далі. От що би ви могли виділити як, скажімо, основні завдання, які потрібно впроваджувати саме зараз на етапі зміни керівництва?
Я скажу, що ми маємо йти по тому шляху, який у нас був. Нам потрібно будувати оборону, підсилювати свої спроможності. І основне це робити все для того, щоб ми не розходували просто так життя наших військовослужбовців. Да? Це збереження життя військовослужбовців – це один із основних варіантів. Ну а далі у війни багато завдань, в тому числі знищення бойового потенціалу ворога. У нас є напрямки, які потрібно стабілізувати, та сама Авдіївка, Куп'янськ, інші напрямки, де ворог прямо скоплює свої війська і намагається прорвати там оборону. Це, зокрема, і ті напрямки, на яких в тому числі керував і новий головнокомандувач. Тому їх потрібно стабілізувати. І завдання, звичайно, працювати також з нашими партнерами, бути зрозумілим для наших партнерів, для того, щоб вони допомагали нам. Я ж кажу, що зараз основна проблема також на фронті – це і відсутність боєприпасів, і неудокомплектовані підрозділи, які в тому числі, ну, скажімо, таким комплектом особливо не розгонишся. Тому, звичайно, в нього буде завдання формувати, доформовувати, доукомплектовувати, навчати, і це важлива, важлива робота.
Так, говорячи про звільнення Валерія Залужного, президент взагалі не назвав причин цього звільнення, а потім і нагородив зіркою Героя України, вочевидь, таким чином даючи зрозуміти, що, ну, скажімо так, якщо були якісь проблеми, то зіркою Героя ж не нагороджують, я так думаю. І от через нерозуміння цих претензій, скажімо так, Верховного головнокомандувача до головкома, і з'являється багато розмов і багато різних теорій, серед яких говорять і те, що головком міг не погодитися із президентом в певних питаннях, висловлював свою позицію чи свою незгоду. Що ви можете сказати про такі причини, чи якісь, можливо, інші? І що можна сказати про нового головкома Олександра Сирського? Чи буде він відстоювати власну позицію, власну думку перед Верховним?
Ну, стосовно причин, ну, дійсно їх не назвали, і їх треба спитати у президента Зеленського. Тому що ми бачимо, що ситуація з звільненням Залужного, вона качалась давно, якщо можна так назвати, і туди залучались і деякі народні депутати, в тому числі з Комітету нацбезпеки, для дискредитації головнокомандувача. І що можна сказати, чи буде, чи не буде він, новий головнокомандувач, слухати верховного головнокомандувача, ну, мені важко це сказати. Я з Сирського, ми прямо там не друзі, я його знаю, і знаю і як хорошого офіцера. Ми ще з ним познайомились, коли проходила антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, і він, скажімо, на своєму рівні дуже добре керував всім цим, його знають як хорошого генерала, командувача. Потім, уже коли я став народним депутатом, ми спілкувалися з ним як з командувачем сухопутних військ. Тому, ну, таке питання не знаю, чи буде, чи не це буде від нього залежати від тих питань, там буде чи не буде дослухатись. Я думаю, що я сподіваюся, ще раз кажу, це наш головнокомандувач, новий, якого ми маємо підтримувати. І я сподіваюся, що він буде робити все для того, щоб захищати нашу країну, щоб ми несли як можна менші втрати, а ворог ніс як можна більші втрати.
Так, і ще питання, яке стосується мобілізації. Цього тижня Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про мобілізацію. Ну, ми бачили, що фракції опозиції не підтримали цей законопроект, але тим не менш він ухвалений, його обіцяють доопрацювати до другого читання. От що стосується якихось головних претензій та до нього, що потрібно виправляти, на вашу думку, і ну, загалом, як ви бачите от реалізацію змін в мобілізації тепер уже за зміни керівництва?
Ну, я знаю, що в цьому законі чого не вистачає, так це мотивації. Да? Має бути мотивація. Мотивація – це таке більш широке поняття, а тут його нема. Тут є якісь обмеження, тут є якісь запугування, якщо можна так сказати. Але це не вирішить питання. Ну, я не знаю, мабуть, основного не зрозуміло, чого влада за все весь час, можливо, по своїй недосвідченості, що українців не можна налякати якимись там обмеженнями. Вони сприймають це, скажімо, по-різному, і зараз уже ми бачимо в деяких населених пунктах, як це сприймається. Да? Нещодавно ми бачили реакцію жінок, в тому числі, тому що українців не можна залякати, потрібно шукати мотивуючі фактори, які б могли залучати. Ми маємо пояснювати, як у нас відбуваються бойові дії, ми маємо говорити, що у нас втрати, ми маємо говорити, які у нас проблеми в Збройних силах, і ми маємо залучати людей, скажімо, і молодь, і старшого віку для того, щоб приймали участь у війні. От зараз такий етап пішов, що от ми зараз всіх залякаємо і зараз підуть в армію. Да не підуть. Не підуть в армію через залякування, тому що потрібно це, українці вже неодноразово показали, що вони не бояться. І вони якраз, коли є такий страх, коли їх намагаються до чогось змусити, вони якраз вміють об'єднуватися. І це факт, і це влада має зрозуміти і шукати шляхи комбіновані для того, щоб людей, ще раз скажу, мотивуючи, щоб людей залучати до оборони держави.
Іншими словами, ви наголошуєте на проблемах комунікації стосовно цієї проблеми.
В тому числі і комунікації, і створення умов. Я, наприклад, готую законопроект щодо мотивації служби, і в якому будуть відображені також норми мотиваційні, які я зібрав, в тому числі в окопах, розмовляючи з бійцями, що би вони хотіли. І багато питань, що бійці, які мають можливість на звільнення, ми маємо їх мотивувати, щоб вони залишалися, тому що один боєць, до прикладу, якого ми маємо знову призвати, його треба навчити, одягнути, його потрібно, скажімо, платити йому зарплату. Він коштує там, ну, близько 200 тисяч гривень, якщо так грубо скажу, він коштує, да, його підготовка, і він не має бойового досвіду. А ми маємо мотивувати людей, якщо людина там має право на звільнення, дати їй якісь можливості, в тому числі фінансові, що вона залишилась і далі свій досвід вже передавала. Так само люди, які там поранені, щоб мотивувати їх, щоб вони поверталися в стрій. Люди мають отримувати мотивацію, які знаходяться безпосередньо на полі бою, в тому числі там на передовій. Тому це такі питання, які мають підніматися, і так само і мають бути заохочені і близькі родичі людей, які на передовій, і розуміння взагалі того, що буде, якщо людина буде поранена або там, не дай Бог, вбита. Це ж не просто про 15 мільйонів або там якусь суму. Це питання про подальше життя взагалі цих людей, в кого там загинув батько чи брат або ще хтось. Тому ці питання має держава має розробляти. Сьогодні був форум там про ветеранську політику, і ми б також говорили, що ветеранська політика, яка у нас по факту відсутня в Україні, да, є міністерство, але вона там повноцінно не працює, це як говорили там і люди, які цим займаються, і Масіна Єм, там був Юрій Гудименко, і вони зараз цим займаються, що от ветеранська політика – це і про мотивацію, що людина, якщо вона буде хороша ветеранська політика, то людина, яка йде в армію, вона вже буде бачити, а що буде, коли вона стане ветераном. І це важливо показувати.
Дякую вам дуже, пане Романе, що долучились до нашого ефіру. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», полковник СБУ, був з нами на зв'язку. І ми повертаємо.